Рухаємося далі. Вступна кампанія у Дніпропетровську вийшла на фінішну пряму. Списки рекомендованих до зарахування на бюджетну форму навчання вже готові. Тепер для абітурієнта важливо вчасно, вчасно принести оригінали документів. Нагадаємо, цього року правила прийому у виші трохи змінилися. Реформа навчання вже почалася, але керівництво вишу бачить у ній не тільки переваги, а й недоліки.
Цьогоріч абітурієнти подали у Дніпропетровський національний університет майже двадцять дві тисячі триста заяв. Держзамовлення у дві тисячі п'ятнадцятому році становить тисячу триста п'ятдесят вісім бюджетних місць. шостого серпня вступна кампанія офіційно закінчилася. Тепер рекомендованим до зарахування абітурієнтам залишилося принести оригінали документів до десятого серпня.
Что очень важно сейчас, до двенадцати часов десятого числа принести документы. Документы о, значит, подлинники документов – это аттестат и подлинники незалежного тестування.
Після того, як сформують списки бюджетників, почнеться зарахування абітурієнтів на контрактну форму навчання.
Позабюджетные места, значит, будут принимать документы, оформлять договора и оплату принимать за обучение до пятнадцатого числа, до пятнадцатого, до семнадцати часов.
Керівництво вищих навчальних закладів зазначило, економічна ситуація у вишах сьогодні доволі складна, боротьба з корупцією ведеться постійно, але недостатньо результативно. Підтримав ініціативу та запропонував свою допомогу нардеп Борис Філатов.
Народные депутаты готовы в этой ситуации, в том числе во время проведения вступительных экзаменов, подставить свое плечо высшим учебным заведениям, абитуриентам. И в случае обнаружения, случая, в случае обнаружения злоупотреблений, коррупции, пожалуйста, обращайтесь. По всему городу есть общественные приемные мои, как народного депутата. Любой человек может там получить квалифицированную юридическую помощь и оформить соответствующее заявление. Мы готовы немедленно реагировать, и я уверен, что уж в взаимодействии и координации с Днепропетровским национальным университетом все вопросы, которые касаются поступления в Днепропетровский национальный университет, мы можем урегулировать.
Марія Козлова, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.